Всіх вітаю! Власне, ми знову знаходимося на полі з стріптілом, де посіяний гібрид Шикарі 200 компанії Сингента. Ми бачимо, що рослини знаходяться в досить непоганому стані. Нижні листки подекуди пошкоджені були якраз саме через вплив ґрунтового гербіциду. Ми бачимо, як прекрасно поборолися з хвощом і іншими бур'янами, тобто, в принципі, посіви перебувають в досить хорошому стані, бур'янів практично немає. О, бачимо, всі рослини, окрім одної, ну це, по суті, ми бачимо, що це вплив, мабуть, якогось звіря, от, тобто перебуває в чудовому стані, тобто ми бачимо, що гормональник взагалі ніяким негативним чином не вплинув саме якраз на рослини кукурудзи. Зрозуміло, що порівняно з іншими рослинами або порівняно з іншими полями, які сіялись значно раніше, ця кукурудза трошки відстає, але вона точно буде далі добре розвиватися і все буде з нею добре. З особливості, тобто ми бачимо, що хвощ у нас в принципі фактично мертвий або мертвий, от, він вже не буде складати ніякої загрози тут культурним нашим рослинам. Ось так виглядає поле. Внесення якраз гербіциду страхового тут відбувалося з допомогою дрона. 13 літрів на гектар використовувалося, от, ну і був невеликий вітер. Але за рахунок того, що у нас там була посадка і з тої сторони, то ми не пошкодили, як бачимо, там поле соняшника, ми не пошкодили жодний посів, жодну рослинку з інших полів. Тобто ми весь робочий розчин наклали саме на ту культуру, яка нам необхідна, на цільову культуру.